У давні часи процес вишивання був ритуалом. За нього брались у визначені дні із чистими світлими думками, закладаючи у свою працю добрі помисли, сучасними словами, позитивну енергетику. Колись дівчата і жінки не копіювали чужі узори з інших виробів, а схем як таких узагалі не було. Роботи були індивідуальними. Жінка володіла мовою орнаментального письма, де через кольори, лінії, візерунки створювала абсолютно унікальну річ, яка мала прикликати добру долю для себе чи рідної людини. А от скопіювати чужий узор, наприклад, для сорочки, означало накликати на себе чужу долю. Давайте розбирати, що означають ті чи інші зображення. Коло. Найдревнішими є прості геометричні орнаменти. Коло є одним із початкових. Як символ сонця, воно походить із древніх дохристиянських вірувань, де означає божественну життєдайну силу. Коло – це також безперервність буття і вічність. Загалом цей символ, що може зображатись у найрізноманітніших варіаціях, має чи не найбільше різних значень. Коло із крапкою всередині – це власне символ сонця. Коло, як сонце з променями, що виходять назовні, уособлює силу та енергію. Чистий символ кола нечасто можна зустріти саме у вишивці, більше на дерев'яних виробах чи у писанках, та він завжди присутній у поєднанні з іншими фігурами як елемент складнішого візерунку. Коло можна розпізнати у дереві життя, зокрема на весільних рушниках. Про інші символи поговоримо в наступних випусках. Тисніть сердечко, якщо вам сподобалося це відео.